Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Війна. Небезпека для існування нашої держави, яку створює інститут президентства в нашій країні. Частина третя. Тож розпочнемо. Тут необхідно не просто в декількох штрихах, як було розказано про роботу попередніх керівників президентських секретаріат-машиністок. Тут треба детальніше, щоб зрозуміти, хто ця особа і чому шостий президент так за нього тримався, що навіть один раз промовив: «Він зі мною прийшов, він зі мною і піде», хоча в думках у нього було таке: «Я з ним прийшов, і якщо піде він, то незабаром і я за ним піду». Працюючи керівником кабінету президента, він отримав прізвисько «Завгосп», хоча б йому більше пасувало прізвисько «Когут». Але яке дали, з таким і помре. Тож хто був цей завгосп, чи вірніше б сказати, що воно було таке? Народився ще в імперії, в часи так званого замерзання. Його батько працював в імперській структурі зовнішніх зв'язків, яка знаходилася під повним контролем спецслужб імперії. Коли йому було сімнадцять років, його батька відрядили в одну із азійських країн з феодальним устроєм, де Східна імперія намагалася встановити свої порядки і воювала з місцевими повстанцями, які не сприймали Східну імперію. Там його батько працював в структурі по підготовці початкової ланки спеціалістів і відповідав за підбір кадрів. А за підбір кадрів в підприємствах і організаціях в самій імперії відповідали особи, що були тісно пов'язані з спецслужбами імперії. А ось за кордоном цим напрямком відали виключно кадрові працівники спецслужб. Отож, ми можемо вважати, що наш молодий майбутній завгосп був в сім'ї обранців імперії, які купували одяг і їжу не в звичайних торгових мережах, а в спецрозподільниках для вищої касти імперії. Отож така молодь виділялася з-поміж своїх однолітків і називалася золотою. Чому золотою? Бо для таких в житті вже було все визначено. І престижна освіта, і престижна робота, і майбутнє забезпечене життя в імперії. А якщо буде ще і удача, то й в зарубіжних імперських установах. А так, як у нього такою удачею був батько, то в останні роки Східної імперії він став навчатися в елітному вищому учбовому закладі по підготовці спеціалістів для роботи в іноземних країнах, в імперських організаціях, в одному з найбільших імперських міст, що згодом стало столицею нашої держави. Спеціалізацією було міжнародне право, а це означало, що вже з перших років навчання його доля була тісно пов'язана з спецслужбами імперії.
Правда, вищу освіту він вже здобув за часів незалежності нашої країни. А на те, що він був кадровим спецслужбістом, вказував факт отримання свідоцтва на право заняття адвокатською діяльністю. Таке свідоцтво прості смертні юристи могли отримати не раніше, як через п'ять років роботи в судовій системі або державних адвокатських конторах. Дев'ять років був помічником парламентаря імперця, що вважався негласним главою бандитів-рекетирів всього заходу колишньої Східної імперії за часів третього і четвертого президентів, який був членом фракції прихильників четвертого президента, згодом став втікачем. Паралельно з роботою помічником парламентаря активно займався організацією випуском кіно- і відеофільмів, тож організовував фінансування відеофільму «Надія народу». А ми вже знаємо, що фільм знімався на гроші олігарха по замовленню спецслужб Східної Федерації, а спецслужби Східної Федерації для своїх замовлень підбирають посередниками у фінансуванні виключно своїх співробітників. Він сам стверджував, що в часи п'ятого президента приймав участь в антитерористичній операції на сході нашої країни, де отримав контузію. Якщо він і отримав контузію, то це була, мабуть, контузія совісті і порядності. Але таку контузію мали більшість з тих, хто працював у командах усіх президентів і в командах усіх урядів за часів незалежності до Великої війни з Східною Федерацією. А в команді шостого президента така контузія була у всіх його сподвижників. Шостий президент, призначивши цю особу керуючим своїм кабінетом, наділив його найширшими повноваженнями. Кабінет президента під його керівництвом став вище уряду, вище парламенту. Жодне призначення в уряд, жодне рішення уряду не робилося без погодження і затвердження Кабінету президента. Всі закони, за які голосувала надійна більшість парламенту, або розроблялися безпосередньо Кабінетом президента, або в кінцевому варіанті погоджувалися ним. На початку другого місяця осені другого року президентства шостого президента, шостий президент відвідував острівну країну на заході нашого західного континенту, і в цю поїздку, як і у всі свої інші поїздки, він взяв цього керівника свого кабінету. Там шостого президента запросив керівник розвідувальної служби цієї країни і відкритим текстом вказав, що керівник його кабінету є агентом спецслужб Східної Федерації. На підтвердження показав деякі таємні розвідувальні документи. Та шостий президент проігнорував це попередження, як і багато інших, проігнорує згодом.
Про що це могло говорити? Або що шостий президент у великій залежності від цієї особи, або що шостий президент і сам є агентом Східної Федерації і ворогом нашої країни. А це вже справжнє божевілля. І ось в такому божевіллі наш народ і наша армія вели велику війну з Східною Федерацією. Отже, події, що супроводжували нашу незалежність від дня її отримання і до Великої війни під час цієї війни Східною Федерацією, вказали на небезпеку для незалежності нашої країни саме інституту президентства. Всі президенти не були не те, що патріотами, вони навіть не були симпатиками нашого народу. Незалежність нашої країни вони використовували для свого особистого збагачення і для збагачення свого оточення. А четвертий і шостий президенти, всупереч волі народу нашої країни, готували її до поглинання Східною Федерацією. Найбільш критичнішою стала ситуація на другому році Великого вторгнення або на десятому році війни з Східною Федерацією. Судова, виконавча, законодавча влада, прокуратура, служба безпеки, силові структури були узурповані керівником кабінету шостого президента, а через нього шостим президентом, який недаремно в одній із спецслужб Східної Федерації мав агентурну кличку «Фокусник». Вони вже працювали або над відстороненням головнокомандувача нашої армії, або оточенням його такими генералами, які були повністю підконтрольні їм. Навіть той факт, що наші західні друзі і заокеанська країна всеціло допомагали нашій країні зброєю і фінансами, і все робили у всепланетарному масштабі для повної ізоляції і поразки у війні Східної Федерації, яка зробила виклик всьому демократичному світу. Але якщо наша армія і наш народ не змогли б протистояти армії Східної Федерації, то наша поразка і поразка демократії на планеті були б неминучими. І тут своє слово сказав наш народ на самому найнижчому рівні, на рівні найменших громад, які в скрижалі іменуються первинними громадами. Та про це розмова буде згодом, бо ще треба розглянути іншу небезпеку для існування нашої держави, яка надходила від інституту парламентаризму в нашій державі. Підпишіться на канал під цим відео, рекомендуйте, клікніть на значок палець догори під цим відео.